Мене звати Акі Пуустінен.
My name is Aki Puustinen. I'm the headmaster of the Muurame High School.
Я директор середньої школи Муураме.
This is normal high school in middle Finland, and we have 230 students here and 20 teachers.
Це звичайна середня школа в центрі Фінляндії, в якій навчається 230 учнів і працює 20 вчителів.
Quite small unit, that's why we are easy to make some changes and moves in the world changing so rapidly around us.
Ми досить невеликий підрозділ, тому нам легко впроваджувати якісь зміни та рухатися вперед, адже світ навколо нас так швидко змінюється.
We are focused on entrepreneurship studies, and we have a sustainability certificate for education.
Ми спеціалізуємося на вивченні підприємництва. А ще ми отримали сертифікат екологічної сталості для освіти. Ми були першою середньою школою Фінляндії, яка отримала цей статус.
We were the very first high school in Finland which reached status. Then we are also a data-driven school.
Крім того, наша школа працює із керованими даними.
We call that our school is student-oriented or client-centered school.
Ми називаємо нашу школу дитиноцентричною або ж клієнтоорієнтованою. Власне, тому ми і збираємо різні види даних про наших учнів.
So we collect different kind of data from our students. And why we collect this data?
Навіщо вони нам потрібні? Тому що ми хочемо змінювати школу відповідно до цих даних та інформації, яку ми отримуємо від учнів.
Because we want to change the school from that data and from the information we get from the students. Every year we make 3 different polls or questionnaire.
Щороку ми проводимо три окремих опитування або анкетування.
First of all, we want to have information from our courses, what kind of pedagogical methods teachers used in those courses.
Перш за все, ми прагнемо дізнатися думку про наші навчальні програми, а саме, які педагогічні методи використовували викладачі на заняттях.
We measure them and collect data.
Ми їх вимірюємо та збираємо дані.
Then, secondly, we have
А по-друге, ми хочемо отримати інформацію про здоров'я та самопочуття учнів, якою є атмосфера в класі, як вони відчувають себе під час навчання, який у них настрій.
healthcare and well-being inquiry to students, how they feel the atmosphere and how they feel their studies and what's on their mood, etc.
Ці дані стали надзвичайно важливою інформацією під час пандемії COVID-19.
That's very important information during the COVID-19 time and this very difficult time we all have in Finland.
А це був дуже складний час для всіх нас у Фінляндії.
Third very unique inquiry or questionnaire is an alumni questionnaire that we make the people, students, which have graduated our school 2 years ago, and then we ask them 4 or 5 questions.
Третім унікальним опитуванням стала анкета випускників, що ми і проводимо серед тих, хто закінчив нашу школу 2 роки тому. Ми ставимо їм 5 запитань.
Where are you now?
Де ви сьогодні?
How do you feel your life?
Яким ви відчуваєте своє життя?
Are you studying?
Ви вчитеся, працюєте або чим займаєтеся?
Are you working? Or what are you doing? And what kind of memories you did have in from our school, and that's very important because many, many different things will emerge after the school has
І які спогади у вас залишилися про нашу школу? І це дуже важливо, адже після закінчення школи з'являється безліч різних змінних. Вони стають більш зрілими, ніж коли навчалися в нашій школі.
over, and they have been more adults than in our school. A couple of years ago, we had an artificial intelligence project with three other high schools in Finland, and we collected data with AI, and it's very fast, rapid to categorize different things with our assignments.
Кілька років тому ми робили проєкт на базі штучного інтелекту спільно з трьома іншими середніми школами у Фінляндії. Ми збирали за його допомогою різні дані, а він надзвичайно швидко класифікував та систематизував їх. Якщо рахувати разом, в наших школах навчаються 1700 учнів, і штучний інтелект розділив їх на категорії за лічені секунди.
We have 1,700 students, and the artificial intelligence made those categories in few seconds.
Зазвичай на аналогічну роботу людина витрачала тижні.
Normal people have made that questionnaire and results for weeks.
Тож потрібно користуватися перевагами штучного інтелекту.
So we have to take a benefit from AI. We measured with the AI, there was two questions about those.
Ми поставили два запитання. Обидва були пов'язані з добробутом і здоров'ям.
Both were linked to well-being and health. First was how you are feeling right now during the COVID time.
Першим було, як ви почуваєтеся зараз, в часи ковід, що ви відчуваєте щодо школи?
How are you feeling the school? Second question was how you think about our community, because our community, and we call this community tribe, and every organization should have some kind of customer tribe, and we really
Друге питання було, що ви думаєте про нашу спільноту? Нашу спільноту ми називаємо родина, адже в будь-якій організації має бути певний кінцевий споживач, а для нас ним є учні, батьки, вчителі, наші менторські компанії.
call this students, parents, teachers, our mentor companies.
Всі вони і є частиною нашої родини.
This is our tribe. In our perspective, the quality book or quality system is every time linked to people, because we need to know what our students or clients think, because with that data and that quality questionnaires, we get more information about their brains and about what they think, because school should be for them, not for us, or for teachers or principals or cleaners or whatever.
З нашої точки зору, отримані з анкет дані, на основі яких будується система управління якістю, завжди пов'язана із людьми. Саме тому нам необхідно знати, що думають наші учні або кінцеві споживачі. Адже завдяки отриманим даним і анкетам якості ми отримуємо більше інформації про їхній спосіб мислення, про їхні погляди та думки. Адже школи існують саме для них, а не для вчителів, директорів, прибиральниць чи ще когось.
And we want they bring something to their own
І ми хочемо, щоб із кожним навчальним роком вони привносили більше особистого досвіду в наші дії.
every school year more to our actions.